Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас залітає на продаж ось такий Mercedes C триста Фірматік. Повнопривідний три літра, двісті сорок сил, на автоматичній коробці передач, на автофарах. Весь такий білий на білому. Круті сімнадцяті диски, нова резина. По кузову взагалі в ідеалі. Ні разу не був битий, крашений. В дуже класному стані. Всередині у нас також біла, така бежева кремова шкіра. Теж в ідеальнішому стані. Дверні карти в ідеальнішому стані. Маємо люк, безключовий доступ. Пам'ять, електросідушки, автофари, круїз, мультируль, музика Harman.
Послуги оплачує Михайло Юрійович оплачує.
Дуже реально в крутому стані. На підігрівах, на двохзонній клімі. Все таке дуже якісне. Шкіра, шкіра, дерево. Реально дуже крутий автомобіль. Кого цікавить така машинка, приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили такого трьохсотого фірматіка.